Поринути у чарівний світ музики мали можливість дубенчани двадцять третього квітня. Віртуоз-баяніст, лауреат та переможець численних фестивалів і конкурсів Роман Касянчук запросив на свій концерт небайдужих жителів міста.
Цей концерт я хочу присвятити нашій ненці Україні, нашим воїнам, які захищають нашу неньку Україну, нашу державу. Цей концерт є благодійний. Мені хочеться також свій внесок зробити, принести для допомоги нашим воїнам.
Допомагали у проведенні концерту працівники районного будинку культури. Усього ж близько двадцять композицій у стилі баян-мікс запропонував музикант на розгляд дубенчан.
Родзинка в тому, що ми будемо як то мандрувати по країнах світу. І нарешті до самого завершення ми дійдемо до України, до нашої неньки України.
У зборі коштів музиканту допомагали й представники правого сектора, до яких звернувся Роман Касянчук для того, щоб визначити, що саме потрібно для військових.
Ми збираємо гроші добровільно, хто там стільки нам кидає, бачу, багато студентів прийшло, ну, людей багато, ми не очікували, що буде така кількість людей. Більше всього, щоб їм купувати маскувальні сітки, тому що зараз хлопці дуже просять маскувальні сітки, їх зараз немає.
Феєрія мелодій від Романа Касянчука припала до душі дубенчанам. Багато хто прийшов підтримати музиканта у благородній справі.
Почули, що сьогодні є концерт дають для учасників АТО, збір коштів, і вирішили, вирішили прийти.
Завітали на цей концерт разом з колективом, тобто своїми одногрупниками. Ми сюди прийшли чисто з благодійної мети, оскільки цей концерт він влаштований з благодійною метою. Хочемо послухати справжню музику живу, насолодитися атмосферою.
На концерті було зібрано більше тисячі гривень, і хоча сума на перший погляд незначна, проте стане в нагоді для захисників України.